Туї – це вічнозелені рослини, які демонструють стійкість до морозів та витривалість у несприятливих умовах вирощування. Туї часто використовуються для озеленення заміських ділянок, скверах та парках. Є два способи розмноження туй – за допомогою насіння або живцями. Вирощування туї насіння досить кропітливий і довгий процес. Щоб отримати тую з насінини, знадобиться від 2 до 6 років. Розмноження туї живцями є нескладним та доступним процесом. Для живцювання обирають здорові пагони, наприклад, зріз гілки обов'язково потрібно обробити препаратом, що стимулює ріст коренів, наприклад, корневином. Це сприятиме розвитку кореневої системи і, відповідно, укорінення рослини. Після цього живець потрібно полити. Оптимальна температура для приживання живця 23 градуси, при цьому вологість повинна перевищувати 70%. Ще однією перевагою живлення є відносна надійність і висока ймовірність успішного приживання відводків. Розмноження черенками дозволяє зберегти генетичні характеристики материнської рослини.